Ладно, не впади. Такий тіньочок кинули. Перчик який. Ого. Кинули затіняючу сітку тридцятої щільності. Оба. Баклажанчики такі. Перці. Польот Придністров'я. Польота три вида. Тут батат, помідорчики. Такі перчики. На розвод. А? Тоже щось посіяно. Кавуни, дині, огірки. Трохи пізно, але лучше пізно, чим ніколи. Виноград полуничний. Невкривна гібридна форма. Баклажани. Ну, нормальні. Вище середнього. Перчики, перчики, кавунчики. Баклажани. Пусто, можна сказати, в теплиці все на дворі. Розмарин. Хороший. Що тут ще? Перці. Баклажани і перці. А тут що? А, о, кавуни і дині, огірки. Ой-ой-ой-ой-ой. Базилік. Ромашки, чорнобривці. Тоже баклажанчики. Табачок. Газанії. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оно такі дракони. О, чорнобривці і томати. Усі гібриди голландські, трохи гномів є. Тут петунії порозставляв трохи, бо притягуються. Такі помідори чотенькі. Аса. Сьогодні вже був перший почин. Вже стартував сезончик розсади. Ой, які помідори. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Опа. Оце все собі посажу. О, що чорнобривці надо туди переставити. Ладно, хай вже будуть тут. Трохи є. Тут томати теж. Тут з відкритої корневої рваті будуть. Отакі. Ой-ой-ой, надранні. Дружба круглі жовті, мікадо жовті, айсан, мікадо червоні, волове серце ляна. Мікадо чотенькі, картопляні. Такі. Тупо як картопля. О, реальна картопля. І нормальні такі. Дебела ножка. І низенькі. Ну, коротше, піде. Ого, сливка Ріо-Гранде, сливка Рома, Таяна надранні, Шаміль, Санька. Ну тут роздолі. Волгоград, Волгоград рожеві, рожеві торбей. А, є в комплекті бур'янинка. Ну це таке. Нічого страшного. От. Каста. Бобкат. Розовий фламінго, чері. І сливка жовта, і сливка Агромаркет. Ой. Сейчас ще затіняючу сітку покажу. Лаволь. І тут тіньок теж трохи від хати, коли сонце. Бо капуста печеться, лий не лий. Така нормальок. Садок цвіте. Отака затіняюча сітка тридцятої плотності на буньку. Три буньки на сторону на тринадцять метрів. Така. Уже буде вітер, тоді пройде польові спитання. Опа. Опа. А так воно настроєно. І тут на бутилки чпоньк. І там посередині за форточкою бутилка. По три бут... шість бутилок на теплицю.
Ось вона. Ага. Такі перці, все. Сітка що надо, бо печеться геть. От ось, подійде він п'ятдесят на п'ятдесят. А так то гарний перчик. Гарний. Чого ж не гарний? Баклажани. Прольот. Пікіровані ці помідори. Трохи собі щось кинем. Трохи на продажу. Це взагалі задишки якісь. Але я кормив їх, ось ще раз підкормлю азотиком. Ну, нормально. Отак от. Аерація ґрунту, просапочка. Все як має бути. Що помідор, томат робить в баклажанах. Це сразу його вирвать. Кому треба, пришлю по пошті. Або в М М С. А все можна до цих кинути. Але він не відлічається, коротше. Отак. Хватає помідорів і перцю. Такі, друзі, пригоди. Капустонька. Така аж синя. Темна, темна, хороша. Ця підростає теж. Броколька. Це середня. Так, всім, друзі, дякую за увагу. Не забудьте натиснути вподобайки, бо ще тижнів два та й будемо висаджувати це все діло собі. І будете спостерігати за чітким врожаєм із супер спецагроматорською технікою. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні, героям слава!